Служба безпеки України затримала жінку, яка зливала ворогу інформацію про місця базування Сил оборони у прикордонних з Росією районах Сумщини. Розвіддані потрібні були загарбникам для здійснення прицільних повітряних атак по позиціях українських захисників та можливої підготовки прориву російської Д Р Г на територію регіону. Однак усі ці плани окупантів було зруйновано співробітниками Служби безпеки України, які своєчасно викрили ворожу інформаторку, задокументували її злочинні дії та затримали. Зловмисницею виявилась проросійськи налаштована мешканка Сумського району, яка активно поширювала власні антиукраїнські дописи у заборонених однокласниках.
Деструктивний контент фігурантки привернув увагу представників спецслужб країни-агресора, які згодом дистанційно залучили жінку до співпраці. У разі успішного виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до Російської Федерації. Для збору розвідінформації жінка об'їжджала місцевість на громадському транспорті і приховано спостерігала за українськими об'єктами. Також вона втемну використовувала своїх знайомих, у яких під надуманими приводами розпитувала новини про бійців Сил оборони у прикордонних районах.
Отримані відомості ворожа інформаторка передавала окупантам з детальним описом через меседжер. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами злочинної діяльності на користь Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до восьми років тюрми.